Ісус сказав їм у відповідь: Стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем Моїм і казатиме: Я Христос, і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народ і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси у різних місцях. Усе ж це лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я Моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу.